Ось на даному етапі ось це у нас є полка. Ось такого вигляду вона. В неї дуже багато. Хоч і мороз побив, вона не накривалася, але врожайність в неї дуже-дуже велика. Але розмір середньостатистичний в неї ось такий. Ось це в мене сушка з холодильника зроблена. Тут стоїть вентилятор, нагрівач. І я полочку сушу. Тобто в чайок. Неї не треба перерізати нічого, вона ідеального розміру для сушки, для переробки, для чаю. Смак в неї досить і досить добрий. В цю сушку мене влазить п'ять ящиків. Ящичок має ось такий, цей зважив має чотири з половиною кілограма, якщо повнішого насипати, буде п'ять кілограмів. Тобто досить і досить непогано. Вона є тяжкою полуницею і смачною. Так що, кого буде цікавити, буде розсада, ще не скоро, звичайно, але вона буде. Ось така в нас є полка. Далі буде.